Вітаю! Сьогодні 27 червня 2025 року. Троянда Queen of Hearts. Королевське серце. Це однорічний кущ, другорічка. В тому році ця троянда була першорічкою. Садилась вона на осінь 24-го року. Отримала я її з Черкащини, Матвіївські троянди. Я тоді багато в них троянд отримала, перший раз отримала і не прогадала. Всі троянди прижилися і дуже гарні. Це троянда флорибунда. Я вже на неї казала, що це майже машина по виробництву квітів. Вона заквітла одною з перших, і ось уже кінець місяця, а вона продовжує квітнути і не збирається припиняти квітнути. Якщо інші трояндочки або пізніше, або раніше, ті відквітли, ті заквітли, а ця квітне і квітне. Квітки дуже гарні, такі якісь лососово-коралові, і з цієї сторони вони більш коралові, лососові, а з цієї сторони якісь такі жовтенькі. Чим пуп'янок менше, тим більш жовтенькі. Чим більш відквітають, тим становляться білішими отут. Ну, ось бачите, змога є на кожному етапі розвитку квітки показати. Оце пуп'яночок такий цікавий. Оце ось вже в полурозпуску ця трояндочка. Ой, руки не буду показувати, а то на мене вже в одному відео написали, що я заважаю руками квіти дивитися. Оце трояндочка потім такою становиться, вже оце пуп'янок в полурозпуску оця, а це в повному розпуску. Ось як вона виглядає. Потім вона виглядає отак. Отут от світліше є вже, і сама трояндочка світлішає. Потім вона становиться як якась мармурова. Це вже така, вже коли декілька днів постояла, днів 5, може і більше, отакою вона становиться. Бачите, яка різниця. Тут така звична трояндочка, а тут уже багато отаких пелюсток. Вона така лахмата.
Ну, потім ось вже зовсім. Ну, а коли відквітає, ось такою вона становиться. Бачите, якісь пелюстки такі маленькі. Ну, це така ця трояндочка, що стосується квітки. А листя темне-зелене, красиве, не піддається ніяким грибковим інфекціям. Здорова, гарна троянда. Перезимувала вона без укриття. Дуже гарно, до речі, перезимувала. Перезимувала одною з кращих троянд, ті, що перезимували. Взагалі нічого не померзли. Я її майже не обрізала, ото гілки з того року майже всі. Ну, ось вже і нові ростуть. Це базальні вже пагони, виходить. І багато вже квітів відквітла. Багато квітне квітів з усіх боків. Я зараз обійду цю трояндочку, покажу з усіх боків. І багато пуп'янків. І ось молоді пагони ростуть, базальні. І я точно не знаю, чи це на другу хвилю, чи як вона буде, не знаю. Бо в тому ж році вона ще першорічкою була. Я повністю ще не знаю, буде перерва в неї між хвилями квітування чи не буде. Надо ще поспостерігати за цією трояндою. Вона у мене не прив'язана. Інші трояндочки зв'язала, ця не зв'язана, не ламається. Деяке листя красиве. Ось такий кущик, десь метр. Ну і широкий. Отак ось він широкий. Теж, мабуть, до метра. Якщо від оцього пагона і до оцього кущик широкий. Дуже гарна трояндочка, вона мені дуже сподобалася. В тому році, здається, вона спеку тримала, запашна. А в цьому році ще й дощі тримає. Нічого з квітками не стається, квітки не гниють, не псуються. Просто собі ось відквітають і все. Тому дуже гарна троянда. На цьому буду завершувати. Поставте вподобаєчку цій троянді, підпишіться на цей канал. Всіх гараздів вам!